Четвертий рік поспіль в Рівненській обласній бібліотеці для молоді відбулося вручення Всеукраїнської літературної премії імені Анатолія Криловця. Український поет, перекладач, літературознавець, кандидат філологічних наук, доцент, відмінник освіти, член Національної спілки письменників України, людина з великим серцем та широкими крильми. Таким був Анатолій Криловець. І саме він допоміг багатьом письменникам віднайти свій шлях.
Дуже приємно, що навіть зараз цей складний час вдалося власне зорганізувати і провести премію імені Анатолія Криловця. Хочу подякувати всім учасникам, всім, хто долучався до організації, всім членам журі, зрештою спонсорам, нашому беззмінному спонсору Світлані Луцьковій. Це дуже важлива справа. І приємно, що це вдається навіть зараз. Попри те, що війна, люди продовжують творити. І ось Анатолій Олександрович, я думаю, дуже радів би цьому, тому і продовжуємо його справу.
Анатолій Криловець народився у селі Городище Корецького району, а з села Вельбівно, що на Острожчині, письменника провели у засвіти. Однак з великої поваги й шани було засновано Всеукраїнську літературну премію імені Анатолія Криловця. Його син, родина, письменники та друзі спільними зусиллями продовжили справу Анатолія Олександровича. У складі журі Валентина Люліч, Василь Кузан, Роман Криловець, Наталка Криловець, Галина Вокальчук, Світлана Луцкова та Наталя Демедюк.
Премія заснована за підтримки і за погодженням Національної спілки письменників України. Ініціатором премії стала Рівненська організація Національної спілки письменників України. Чому саме премія Анатолія Криловця і взагалі чому премії треба робити такі? Тому що, по-перше, Анатолій Олександрович Криловець це був, була та людина, яка фактично брала за руку людину і вела літературу. Це людина, яка вміла розгледіти вогник творчості, да, десь в душі, вміла запалити, а не загасити його.
Бажаючи позмагатися за премію, загалом надіслали близько півсотні заявок з різних куточків України. В номінації «Філософська лірика» перше місце присудили Оксані Заєць, а в номінації «Любовна лірика» першу премію здобув Петро Коробчук. Переможці отримали грошову винагороду. Нагороджено також колектив літературного об'єднання «Поетарх». Багатьом учасникам конкурсу вручили відзнаки і подарунки, вітали, згадували, читали вірші.
Зазіхають на нашу матінку землю чужинці, ще й називають братами. Ми, українці, вільний народ, під кимось жити нам тяга. Борітеся, поборете, нам Бог помагає, ми люди не слабкого духу, за нами всі перемоги.
В Рівне приїхала вперше спеціально на вручення. Ось про премію дізналася випадково абсолютно.
Тільки почала писати вірші, верлібри, і наразі отримала відзнаку.
Я якось так нейтрально ставлюся до відзнак якихось там. Я завжди пишу в себе, коли довідку даю, що я лауреат обласної премії імені Агатангела Кримського. Більше нічого не пишу. Навіть усі ці тріумфи Гоголя, які придумав Сергій Дзюба, хоча я дуже його поважаю, і Слапчука, бо вони ж там разом організовані. Коли вони нагороджують колгоспами цілими, цілими там бригадами, я цього не сприймаю. Але кажу, їх двох поважаю. То для мене після обласної Агатангела Кримського, звичайно, це буде знаково. Я можу хвалитися, що я лауреат премії імені Анатолія Криловця.
Вітання письменницькій спільноті передав професор Валерій Полковський з Канади, згадавши, як приємно було працювати з Анатолієм Криловцем та як створювався літературний альманах «Крила». До вітань долучилися відомі письменники Анатолій Кичинський, Неоніла Диб'як та інші. Анатолій Криловець зробив великий внесок не тільки в літературу, започаткувавши, зокрема, премії імені Михайла Дубова та Івана Низового, але й в освіту.
Свого часу мені пощастило працювати під керівництвом доцента Анатолія Криловця на кафедрі української філології Національного університету Острозька академія. Це був незабутній час, тому що кафедра працювала надзвичайно творчо і задавав тон тому якраз Анатолій Олександрович. Можливо, хто призабув, але саме завдяки його ініціативі і була створена кафедра української філології і відкрита спеціальність.
Поетів різного віку і різних міст об'єднала любов до української культури, українського слова, а ще ті незмінні цінності і національні принципи, які сповідував Анатолій Криловець.